Хочемо йти в ногу з временем, маємо такий новий, для нас новий препарат триходерма, біопрепарат. Не зумується. Віріде. Може, неправильно ще прочитаю. Так. Є їх три види. Так. Ми вже їм встигли чуть попрацювати деякими. Це є гриб, він живе на рослині і харчується другими грибами, які є шкідниками, там верцеліум, чи ще якісь там, я добре не знаю точно. О, я вже встиг попрацювати, використати. Так воно виглядає. Таке похоже на цвіль. Такої баночки йде 500 мл на 100 літрів води. Викидаємо то в літр води, настоїмо 20 хвилин, 30 і проціжуємо, і той концентрат, що виходить, ділимо на 100 літрів. Я хочу ще попробувати в домашніх умовах його розмножити. Відварив ОС. Тут в мене є місце і побачимо, чи розмножиться то чи ні. Ложка стерильна, прокип'ячена, овес теж кип'ячений. Так би все має бути стерильно. Ну так. Там в мене ще є дві банки, якими я користувався. О, то вже так розмножу, потім зніму, чи вийшло щось чи ні. Якщо комусь треба контакти, то можу дати, де замовляв.